Так, прийшло замовлення на сушений часничок. Займемося сьогодні часничком. Ось такий часничок у нас. Доволі непоганий. Розбираю його на зубчики та буду чистити. Перечистила весь часничок, помила його, розділила на дві частини. Одну частину порізала пластиночками ось такими, а іншу натру на терці. Піддони для сушилки виклала нарізаний часничок пластиночками. Та натертий часничок. Сушити буду при температурі 65 градусів перші півгодини, потім перемикаю на температуру 55 градусів та досушуємо до повного висушування. Ось і готовий результат. Сушений часничок, мелений на терці. Ось такий він сухенький, шелестючий. Та сушений часничок пластинками. Теж сухенький-сухенький, а запах який стоїть неймовірний. Ніяка хвороба тепер не візьме на протязі року. Зберігаю часничок в скляній тарі, щільно закритий кришечкою. Використовую за призначенням до страв. За необхідності подрібнюємо в кавомолці.